Радіо на дотик, на дотик.
Ось тут, Костю, я згадую той захід, який відбувався там, де ви мене запрошували модерувати дискусію, дуже цікавий. І там я почула одного з учасників панельних дискусій, дуже цікавого, який сказав, що цей важливий момент – молодь як учасник, як партнер і молодь як ілюстрація. Ну, що дуже часто в молодіжній політиці, яку здійснювала держава, місцеве самоврядування, молодь була ілюстрацією, ну, таким фоном. Ми тут для вас. Що скажеш про цей молодіжний центр? Наскільки тут молодь не ілюстрація, як ти це відчуваєш? І наскільки, ну, ця відмінність тоді з обласним центром? Ну, замало одного молод... обласного, треба ще міський. Як тут співпраця, чи це конкуренція? Ну, тобто, от трошки ось цієї інформації прошу.
Це дуже складна історія, дуже складне питання насправді, бо так сталося, що оця епоха, коли молодь була ілюстрацією, вона проходить.
Угу.
І вона проходить просто тому, що молодь частіше готова брати на себе відповідальність.
Доросліше. Угу.
Напевно, да, напевно, на жаль, доросліше, але механізм тепер працює трошки інакше, бо якщо раніше можна було зібрати молодь і сказати, ви молодці, там ми називаємо вас отак, і ви от завжди тут будете, то зараз так не працює, бо молодь починає задавати питання, молодь каже, нам не треба отут нас збирати, ми самі зберемося.
Угу. Угу. Угу.
З'являється більший відсоток ініціативної молоді, яка готова на себе брати відповідальність, і історія міського молодіжного центру – це історія про те, що дотиснули.
Угу.
Ми як молодь дотиснули, молодь, з якою ми працюємо, дотиснули.
Ага.
Бо створення міського молодіжного центру, ну, наскільки я знаю, в Запоріжжі піднімалось з дві тисячі дев'ятого, тобто в дві тисячі п'ятому повноцінно запрацював обласний, і одразу стало питання, а де міський?
Угу, це, угу. Питання. Угу.
І от з дві тисячі дев'ятого року, тобто п'ятнадцять років, йшов цей процес.
Ого.
І от цього року нам вдалося дотиснути. Дотиснути, тому що молодь підключилась, дотиснути, тому що підключились активісти, тому що включилась місцева влада і сказала, та окей.
Угу.
Особливо Інститут розвитку міста, який просто водив всіх, хто міг потенційно підтримати цей проект, за ручку і розказував, чому в Запоріжжі треба молодіжний центр.
Хоча б один, хоча б перший, да.
Хоча б один, а краще не один, а краще багато.
Звісно.
І тут ми переходимо в іншу історію про те, що коли ми працювали в Запорізькому обласному центрі молоді, там команда людей, яка зараз сформувала громадську організацію «Молодь онлайн», ми постійно акцентували увагу на тому, що обласний молодіжний центр має займатися більше трохи іншими речами.
Угу.
Він має займатися розбудовою мережі молодіжних центрів, створенням їх в області, роботою з молодіжними працівниками в області, доступом молоді з сільських громад до можливостей на рівних умовах.
Угу. Області, так.
Але, на жаль, через те, що в місті Запоріжжя не було міського молодіжного центру, то оця молодіжна робота на місці також падала і продовжує падати на обласний.
На обласний. Угу.
І це, з одного боку, дуже круто, бо завжди є оцей конект з реальністю, і молодіжний центр завжди розуміє, що відбувається. Але з іншого, з іншої сторони людей більше не стає, ресурсів більше не стає, і вони просто рівномірно розмазуються. Тому я дуже радію, що вдалося запустити оцей процес з міським молодіжним центром і паралельно запустити процес з молодіжною радою.
Угу.
Тобто робити це одразу правильною зв'язкою, коли є молодь, яка каже, що вона очікує, і є молодь, яка робить це в форматі якихось заходів, сервісів, політик, імплементує. І е, питання про конкуренцію, насправді, в Запоріжжі воно недоречне, бо, наскільки я пам'ятаю, Запоріжжя четверте за площею в Україні, триста тридцять кілометрів квадратних, і елементарно виїхати з якогось спального району до центру міста займає сорок хвилин, годину.
Ми ж зараз не говоримо два береги.
Ми не, ми не говоримо про два береги, ми говоримо про те, що зараз, навіть маючи дуже класний обласний молодіжний центр, ми все одно знаходимося в умовах, коли ми хочемо, щоб молодь ходила до нас. Так не працює. Ми маємо ходити до молоді. І якщо молоді треба сорок хвилин їхати маршруткою або автобусом до молодіжного центру, або за дві хвилини можна дійти до магазину з, з чимось хорошим чи не дуже, то вибір, вибір стає очевидним.
Е, так, да, да. Угу. В цій історії хто рушійні сили? Ну, тобто, звідки ініціатива від молоді, чи це все-таки ті, хто влада, яка опікується молоді, звідки ця вся історія, ну, скажімо так, ноги ростуть, і як швидко росте ця ідея? Вероніка.
Ну, хочу сказати, що ця ідея вже давно <laughs> була, да, визрівала.
Визрівала.
Це як і зі сторони молоді були такі побажання. Я просто працювала з дві тисячі сімнадцятого року в департаменті спорту, сім'ї та молоді, тому ем, був довгий час ми розглядали навіть приміщення, де це провести, в якому районі, як це буде краще.
Угу.
Але все проблема – це ж все ж таки фінансування, і та повномасштабна війна, яка розпочалася, вона не дала нам можливість все ж таки впровадити цей проєкт.
Угу, угу.
І тому завдяки співпраці з ЮНІСЕФ,
Дитячий фонд ООН. Угу, угу.
да, Дитячий фонд ООН, ми зараз розробили такий проєкт. Просто це не тільки молодіжний центр, де будівля і будуть проводитись заходи, а командою ГО «Степ» і ГО «Молодь онлайн» розроблена серія таких комплексних і тренінгів, і сервісів, ініціатив, які будуть впроваджуватися протягом року.
Угу. Угу.
Тому Ось цей час, ну, ми майже півроку, да, <laughs> Константин, працювали над цим проєктом. Були певні перешкоди в плані, як це, ми розмовляли з молоддю, зустрічалися, слухали їхні побажання, десь орієнтувались на те законодавство, яке є вже на сьогодні, тому що ми розуміємо, що треба все ж таки робити в рамках законодавства якісь моменти. І ось таким чином ми напрацьовували цей проєкт.
Влада міська зацікавлена, і це направду, щоб не молодь ілюстрація, а молодь-партнер і молодь дієва рушійна сила. Коли ми говоримо про те, що півроку добивалися і ось почалася робота, через скільки півріч вона вже може бути, ну, на дотик відчутна? Тобто, коли планується, якщо можна про це говорити, вже саме відкриття і що це буде вже на матеріальному рівні, не на рівні проєктів, а на рівні здійснень.
Мгм. Мгм. Ну, хочу сказати, що на сьогоднішній день вже працюють підрядники, вивчають територію, тому що це колишня бібліотека була, і є там парк біля бібліотеки.
Це район соцміста, так? Угу, угу.
Да, це район соцміста. І тому така територія велика, яку можна облаштувати, і це буде як внутрішній якийсь простір, так і зовнішній простір, де можна буде проводити і заходи, і просто сісти, почитати книжку на лавці.
Шосте селище, так зване. Угу. Клас. Угу.
Це дуже, дуже круто.
І просто щось сучасне. Дуже хочеться, щоб в Запоріжжі з'явилося щось таке урбаністично сучасне, яке відповідало б потребам, так, естетично.
Да. Да, <laughs> це, це точно. І, і тому о, зараз тривають роботи. Ну, в принципі, попередньо плануємо хоча б чотири місяці е, завершити цей процес, але все буде залежати від тих робіт, які будуть проводитися, від ситуації в нашій безпекової, від, ну, все ж таки, якісь моменти підрядники, як будуть працювати ну, швидко.
Безпекові. Угу.
Тому плануємо чотири місяці, а там вже ж будемо дивитися. Але незалежно від цього, зараз ми співпрацюємо з молоддю і проговорюємо, як вони хочуть облаштувати цей молодіжний центр. Тобто вони надають якісь такі креативні ідеї.
Не лякають їхні ідеї?
Ні, не лякають. Я хочу сказати, що молодь зараз зовсім інша. Навіть, ну, якщо брати рік тому, вони активні, вони креативні, у них дуже багато ідей. Але саме головне, що вони розуміють, що вони пропонують і як це робити.
Угу.
Тобто нема таких якихось ідей, які, да, да, запаморочні і незрозумілі.
Прожектерства якогось такого, да? Ага, угу, угу, угу.
Тому все чітко, все зрозуміло, тому працюємо з ними.
ем, с-, ну, обговорюємо. От Константин більш розкаже, вони проводили захід, е, де
От я і хочу про це, я не люблю сильно це страшне слово хакатон, ну от відбувся тринадцятого липня. Це якраз по облаштуванню, якщо можна про це трошки.
Е, там, це насправді трошки довша історія, яку ми як громадська організація розвиваємо останні там декілька років. І останні півроку ми робимо проєкт із залучення молоді до процесу відбудови через популяризацію урбаністики як науки, щоб розказати молоді, що треба робити, треба робити вже зараз, треба планувати вже зараз, навіть те, що буде через двадцять років.
Клас. Угу.
І для цього треба вчитися, для цього треба знати, як це робити. Тому ми дуже довго вчили, знайомили з найкращими кейсами. І от цієї суботи, тринадцятого липня, ми провели хакатон, який складався з двох великих складових. Перша складова – це панельна дискусія, куди ми запросили секретарку Запорізької міської ради, ми запросили арт-менеджерку Катерину Тейлор, ми запросили виконуючого обов'язки головного архітектора міста Леоніда Тендітника, і поспілкувались про те, що таке відбудова, як зробити краще, ніж було.
Угу. Угу.
В нас була дискусія про роль молоді в цьому, наскільки важливо приділяти увагу цьому, наскільки важлива оця конкуренція між соціальними групами, між молоддю і пенсіонерами, що не можна забувати жодного.
Угу.
І друга складова – це безпосередньо робота, коли ми взяли от вже існуючий приклад, молодіжний центр, який от прямо зараз будуть робити, і запитали молодь, а як ви бачите, як ви бачите його облаштування, от довкола?
Угу. Угу.
Що це? Це просто лавочки поставить і, не знаю, фонтан? Чи це щось більш глибоке? І ми отримали три дуже різні концепції про те, як облаштовувати цей простір, про те, як використовувати різні його складові, про те, як співпрацювати з бізнесами довкола, як співпрацювати з потоками людей.
Угу.
Молодь реально там відкривала Google мапи, ходила довкола, рахувала пішоходів, скільки було на мапах, щоб зрозуміти, чи не будемо ми комусь заважати, чи зможемо ми когось підсилити.
Заважати. Угу. Угу. Це що і має бути в нормальній урбаністиці.
Деякі, та, деякі ідеї дуже, дуже класні. Зараз ми будемо робити наступний етап. Ми запросили архітекторів, в тому числі і молодих, аби вони опрацювали і допомогли зробити візуалізацію цього, бо поки що це на рівні план-схем, на рівні дослідження, на, на рівні якоїсь такої базової ілюстрації, намальованої маркером. Ми хочемо, щоб це було щось більш комплексне, і аби молодь, в першу чергу молодіжна рада, яка репрезентує думку молоді, яка вже сформована, обрала, як вони бачать цей простір.
Яка вже сформована і почала працювати, так. Угу. А архітектори звідки?
Архітектори як місцеві, з якими ми працювали дуже давно, так і наші європейські партнери, які хочуть долучатися і, і розуміють, вони скоріше вивчають його, і для них це гарний приклад того, що це не вони постояли зі сторони і подивилися, а з того, що тут є все ж таки рефлексія, бо навіть люди, які не зовсім місцеві, а там з іншого району, чи недавно сюди переїхали, вони живуть в цьому місті, вони розуміють якісь недоліки, вони розуміють ризики, і вони краще розуміють, як зробити так, щоб нікому не заважати, і щоб зробити цей простір дійсно комфортним.
Угу. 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 І розуміють наш контекст і ландшафт. Угу. Угу. Угу.
Радіо на дотик. На дотик.